Пам'ять про криворізького захисника увічнили на фасаді сто двадцять першої гімназії. Михайло Гребень був учасником АТО з дві тисячі чотирнадцятого року. У мирному житті працював електрогазозварювальником на ArcelorMittal Кривий Ріг. Торік у лютому знову пішов воювати у складі сімнадцятої танкової бригади. Спочатку був Миколаївський напрямок, потім Маріуполь. тридцять першого березня минулого року на Луганщині Михайло Гребень загинув. У школі, де свого часу він навчався, віднині портрет героя.
Пам'ятаємо його як веселого, задорного хлопця, який завжди відгукувався на чуже якесь горе, допомагав своїм однокласникам і навіть меншим діткам. Тому в нашій пам'яті Михайло залишиться дуже гарним хлопцем.
Сьогодні ми встановили дошку, яка буде нагадувати нашому поколінню, майбутньому поколінню о героїзмі, мужестві наших захисників, наших героїв. Місто продовжує підтримувати наших захисників, їх, їх сім'ї, а також встановити дошки на честь наших загиблих.
Донька героя Оксана подякувала за вшанування пам'яті про свого батька.
Він завжди був людиною доброю, веселою і людиною, яка вважала захист і оберіг своїх близьких, своєї домівки своїм святим обов'язком. Це людина, яка завжди буде для мене зразком, прикладом, людина, яку я любитиму і шануватиму завжди.
Валерій Кожухар, Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.